Анатолій Валевський. Кизил і синиця. Коли після зимових холодів настають часи світлих весняних днів, овіяних легким теплим вітерцями, немов спляча красуня пробуджується природа. Пробивається до світла шовковиста м'яка трава, обласкані сонячним промінням нестримно набухають бруньки, готуючись відпустити на волю новонароджені клейкі листочки і чисті квіти. Але нетерплячий кизил найпершим закипає пишними квітковими гронами жовтих, білих, рожевих і кремових відтінків ще тоді, коли всі рослини навколо стоять оголеними. Та й сам він поки що без листя, однак уже весь у цвітінні. А через два-три тижні, коли гілки вкриються зеленню, квіти обсипаються, і на їхньому місці з'являються ягоди. Щоправда, вони ще зовсім маленькі, тверді й зелені, але все ж найперші. Спритна синичка, запримітивши їх, перебралася ближче, сподіваючись незабаром влаштувати собі бенкет кисло-солодкими червоними ягодами. Вона часто прилітала перевірити, достигли вони чи ні. Адже якщо кизил зацвів найпершим, то й дозріти теж має раніше за всіх. Але не тут то й було. Час спливав. Уже зібрали врожай черешень і вишень. З абрикосів і слив дбайливі господині заготовили сухофрукти, наварили варення і повидла, а ягоди кизилу, як і раніше, залишалися зеленими. Синичка дивувалася, як же це так? Щодня, сівши на гілку чагарнику, вона довго терпляче дивилася на них, сподіваючись, що ось-ось зелені ягоди почервоніють, і тоді вже можна буде досхочу поласувати. Однак її мрії судилося збутися лише восени, у прохолодному вересні. Ось коли кизил налився ароматним соком і забарвився гарячим багрянцем. Ні, не дарма так довго чекала синичка. Тепер то вже вона насолодиться смаком довгоочікуваних ягід повною мірою.